Переходимо до трендів. Наші тренди на сьогодні, як ви думаєте, дуже сильно змінилися в порівнянні з минулим роком? Так, дякую. Розвиток штучного інтелекту, власне, автоматизація, вона, правда, рухається семимильними кроками. І, власне, впровадження різноманітних процесів. Ми дуже всі турбуємося про клієнтів. Чесно кажучи, знаєте, я трохи розчаровуюсь, коли бачу, як європейці турбуються про клієнтів. Мені хочеться українських трохи їм запропонувати різноманітних рішень, співробітників, підходів. Тим не менше, є дослідження, які проводили McKinsey, вони діляться, що абсолютно всі в усьому світі, не тільки в Європі, в Азії, в Штатах, вони всі рухаються в цю сторону і стараються дійсно впроваджувати різноманітні автоматичні рішення. Тим не менше, для контактних центрів залишається класика – це в першу чергу організувати процеси навігації для того, щоб розподіляти ті дзвінки, які ми отримуємо, або на автоматизовані лінії, або саме на тих співробітників, які з першого контакту можуть одразу вирішити і закрити всі запитання клієнта. І друге, це, безумовно, автоматизувати процеси для того, щоб не просто спростити життя клієнтам, а ще спростити життя нашим операторам, які теж дуже хочуть простої, цікавої роботи і не застосовувати дуже багато, витрачати часу на те, що можна автоматизувати. І, власне, що говорить McKinsey про те, що дійсно дуже розумний, якісний IVR може допомогти збільшити задоволення клієнтів в рази. Ну, от в 5 разів це просто досить просто. А мало того, вони говорять, що цей IVR може зменшити до 10% вхідних дзвінків. Ха-ха, до 10%. Оля Варламова, скільки разів ви зменшували кількість дзвінків на операторів? Да просто в десятки разів. Тому я підозрюю, що знову ті ж самі McKinsey не доїхали до України зі своїми дослідженнями, і ми б із задоволенням би поділилися, яким чином можна ще спрощувати роботу контактного центра. Омніканальність, ну, безумовно, але зараз вже, знаєте, про омніканальність говорять не тільки, що має бути єдиний досвід через всі канали, а вже є вимога того, що ми маємо в тому числі розповсюджувати це на партнерів, щоб не розказувати, а ви знаєте, це ж не ми, це ж наш партнер, тому ми не можемо на нього вплинути. На жаль, не працює. Омніканальність, вона стосується того, що дійсно це має бути єдиний унікальний досвід для клієнта, який буде дійсно клієнту дуже зручний і цікавий. Прогнозна аналітика та інсайти, аналіз сентиментів. А скажіть, будь ласка, хто в контактних центрах тут у нас присутніх вже це використовує, цей інструмент?
Або боїтеся сказати, або справді дуже мало. Ну так, на жаль, це ще не дуже розповсюджений інструмент, тому він у нас ще попереду, будемо досліджувати, будемо перевіряти, але дійсно це дає змогу дуже суттєво оптимізувати роботу контактного центру. При аналізі сентиментів, при аналізі звернень ми можемо одразу бачити настрої клієнтів, можемо бачити настрої наших співробітників, прогнозувати вигорання наших співробітників і запобігати цьому вигоранню. Тому це ще якраз той інструмент, який нам з вами доведеться випробовувати і досліджувати. І, безумовно, віддалена та гібридна робота. Вона не тільки актуальна для України, вона актуальна для всього світу. Операторам дуже сподобалася така робота, відповідно, вона так само допомагає оптимізувати ресурси контактних центрів, тому, безумовно, залишається і будемо використовувати далі. Рішення самообслуговування, чат-боти, онлайн-портали дуже прості для впровадження, дуже легкі для масштабування. Так, вони є актуальними, вони залишаються ще досить довго актуальними на ринках і в контактних центрах. Фокус на досвід співробітників. Як гадаєте, про який досвід іде мова? Дякую, так, звичайно. Безумовно, це не про експертизу. Про експертизу ми теж будемо говорити. Це про позитивні враження наших операторів. Вони мають бути позитивно налаштовані і мотивовані робити саме ту роботу, яка в них зараз є. Я пам'ятаю, ми в свій час теж робили дуже цікаві такі мікси для тих операторів, які займалися вихідними дзвінками і працювали на холодних дзвінках. Вони дуже швидко вигорали і втомлювалися, коли низька конверсія. І тому для того, щоб дійсно їм трошечки додати цього позитиву, ми міняли кампанії, давали їм гарячих лідів, теплих лідів, для того, щоб вони знов повірили в свою силу, повірили в свій продукт, і дійсно це працювало. Тому це досить, досить актуальний інструмент, який дуже важливо приміняти в роботі. Безпека та відповідність. Відповідність цим нормам законодавства і безпека і турбота про конфіденційність клієнта, безумовно, це є гігієнічний фактор, він залишається. Ну і куди ж без Гартнера? Безумовно, я дуже люблю різноманітні дослідження, якими ділиться всесвітньо відома компанія, але вони так само говорять і тільки підтверджують ті тренди, якими ми з вами користуємося і на які орієнтуємося. Це предикативний, орієнтований на цінності сервіс. В першу чергу мова йде дійсно про цінності, про автоматизований сервіс, конфіденційний сервіс, безумовно, про в тому числі зворотній зв'язок від клієнта. Необхідно враховувати, наскільки, якби нам з вами не подобався той чи інший сервіс, та чи інша послуга, якщо в клієнта нема потреби, то можемо з вами забути і взагалі не витрачати на то ні кошти, ні ресурси різноманітні. Тому Гартнер підтверджує наші тренди і про омніканальність теж наголошують на тому, що маємо залучати наших партнерів, не тільки зосереджуватися на тому, що є в нас.
Ну і найбільше, безумовно, виклик, як би автоматичний наш процес, штучний інтелект не заходив в наше життя, залишається все одно найбільший виклик – це відсутність персоналу. А можете зараз, будь ласка, включити ролик? Дякую. Штучний інтелект навколо нас, але навіть там, де, здається, він є навколо нас всюди, і людям не залишається місця, вони є. Люди є, без людей нікуди, вони стають дійсно унікальною цінністю, навколо якої базується, власне, і весь бізнес, і той штучний інтелект, який навколо нього розвивається. І, відповідно, хочу з вами поділитися, що ж ми робили дуже цікавого на ринку, коли з цією проблемою зіштовхнулися, що нема персоналу, нема. Я не знаю, чи є у вас така ж сама проблема, але шукаємо експертів, шукаємо кваліфікованих – нема. Шукаємо добре, шукаємо некваліфікованих. Є різноманітні приказки, там вже, знаєте, вже яких тільки знайти. Нема. Боже, ну що ж таке, що ж робити? А що роблять люди взагалі є? В цьому світі люди є, вони по вулицях ходять, де ці люди, де вони працюють, чого вони хочуть, щоб вони прийшли до нас. Ми робили дуже багато досліджень. Ми досліджували абсолютно все, що роблять люди, де вони живуть, куди вони ходять, в яких вони працюють компаніях, в яких галузях, які галузі мають вакансії, з ким ми конкуруємо, власне. І от ми бачимо, що дійсно ми зараз вже немає того, що контактні центри конкурують з контактними центрами. Всі конкурують з усіма за людей, за той персонал, за співробітників, які дійсно ми хочемо залучити до себе працювати в компанію. Ми подивилися навіть на країни, що відбувається, і виявили дуже цікаві закономірності. Наприклад, Хорватія є донором співробітників для країн Німеччини і Австрії. Отак от просто всі зібралися і поїхали. Відповідно, Хорватія привозить людей з країн, які ще не є членами Шенгену, чи навіть дуже багато зараз привозять людей з Непалу, Філіппіни. До речі, дуже гарні співробітники, маю вам сказати. Майте на увазі, якщо комусь цікаво. Знають англійську мову чудово, дуже погоджуються абсолютно на всю роботу, яку їм пропонують, і дуже відповідальні. І, власне, галузі, в яких вони працюють. Мало того, зараз є розуміння того, що поміняти професію дуже легко, дуже швидко. Є дуже багато навчальних програм, є дуже багато мовних курсів. Мало того, у нас є конкуренція за людину не тільки за професію, не тільки за компанію, а ще і за країну. Тому що будь-яка людина на сьогоднішній день в залежності від свого бачення і світосприйняття може обрати ту чи іншу країну. І, наприклад, от я хочу більшу зарплату, я розумію, що в Німеччині платять більше за мою роботу, яку я виконую, тому я не хочу працювати умовно в Хорватії. Або мені більше подобається Австрія, тому і за це теж відбувається конкуренція. Тому дійсно довелося вивчати, крім оцієї всієї загальної картини, ще потреби наших людей, що вони хочуть, що їм треба пропонувати, взагалі, які є пропозиції на ринку, з ким ми конкуруємо. І маємо точно, абсолютно 100% інформацію про те, що матеріальна мотивація не працює. Це є гігієна. І, відповідно, ми не можемо запропонувати людині менше, але і більше ми теж не можемо, тому що, вибачте, це бізнес. Відповідно, шукаємо способи, яким же чином установити довгострокові відносини з людиною, переконати, що нам дійсно можна довіряти, що ми та компанія, з якою можна далі співпрацювати. Вибудовуємо канали комунікації, налаштовуємо довіру повністю і, відповідно, рухаємося далі для того, щоб через якийсь час людина нам довіряла і вона захотіла, була впевнена, що вона буде з нами працювати. І потім не через тиждень не звільнилася і сказала: та ні, я передумала, я вже не хочу з вами працювати. Відповідно, всі ті інструменти, які ми з вами раніше впроваджували по відношенню до клієнтів, зараз працюють по відношенню до потенційних співробітників, яких ми хочемо залучати до себе в компанії. І, власне, тепер про майбутнє. Я дивлюсь, мене вже час так швидко пролетів, я ще не встигла сказати все, що хотіла, але говоримо про майбутнє. Як гадаєте, що зміниться найближчим часом в майбутньому? Про це навіть сумнівів немає ніяких, так і бажано якомога швидше. А ще, якщо про контактні центри? Витіснить штучний інтелект людей наших чи ні? Так, згодна з вами, не витіснить, звичайно, тому що ну куди ж без людей. Але він дуже покращить, дуже спростить життя нам з вами і нашим операторам. Ключові три напрямки, які нас чекають, чотири напрямки, які нас чекають у 2025 році. Автоматизація, безумовно, далі розповсюджується не тільки на процеси, які з клієнтами ми застосовуємо, а в тому числі на роботу операторів. Так, зараз ми вже починаємо дбати про наших операторів і спрощувати їм роботу, автоматизовувати ті процеси, і далі це, безумовно, буде тільки поглиблюватися. Генеративний штучний інтелект поки не розмовний, але тим не менше він дійсно буде допомагати відповідати на запити клієнтів, відповідати на ті запити, які створюють навіть наші оператори, і це так само буде дуже спрощувати роботу і дуже оптимізувати наші затрати на контактні центри. Ну і, безумовно, великий чекає потенціал розмовних інструментів. Розмовний штучний інтелект – це абсолютно спокійна, природня розмова клієнта з штучним інтелектом, який зможе задовольнити його потребу, знайти відповіді на ті питання, які його цікавлять. І аналітичні інструменти, в тому числі розмовні, аналітика повністю всіх розмов, всіх сентиментів, і це дуже покращить нам з вами роботу, буде говорити про предикативні певні переваги, які ми можемо застосовувати, можемо не застосовувати. Але, тим не менше, ми будемо бачити загальну картину і мати таку змогу. І, тим не менше, персонал залишається нашою найбільшою цінністю, тому дбаємо про наших людей, турбуємося про них, і я впевнена, вони будуть відповідати нам взаємністю. Дякую.